Пластиковий руль. Клімата немає, є навігація, є підігріви, є е, кондиціонер Т Д І дизельний, не бензиновий. Бачите, от такий варіант тут є. От. Взагалі, це не єдине місце, да, де я їжджу, де я буваю. Е, їздимо скрізь, де є машини. По різних базарах, в основному це оптові базари, оптові площадки, там де ціни, е, ну, ціни такі, що можете навіть ту машину взяти собі ще на перепродажу і щось на ній заробити, в залежності від того, що саме вас цікавить. От дивіться, ходовий варіант Renault Kangoo. Е, отакі Kangoo тут, ну десь три.